По прибытию на передок мы поняли, что нас обманули.
Російські добровольці виють про допомогу. Псевдо-друга армія світу тріщить по швам. Доки верховне військове керівництво відсиджується у величезних розкішних залах Кремля і навіть пороху не нюхала, їх підлеглі сидять без базових речей для підтримки життєдіяльності. Про озброєння взагалі годі й говорити. Ті, хто заради амбіцій чи то коштів побіг добровольцем защищать родину на території нашої країни, тепер лиють сльози та від безвиході звертаються до сограждан і свого диктатора, аби їх забрали із пекла.
Дорогие сограждане, Владимир Владимирович, мы к вам решили обратиться за помощью. В нашей ситуации только поможете вы и, соответственно, все люди, граждане Российской Федерации. Мы попали в такую трудную ситуацию и решили вот так вот хотя бы поступить.
Окупанти скаржаться на те, що підписали контракт із Мінобороною добровільно, і їм обіцяли повноцінне навчання та неважку роботу на другій-третій лінії фронту. Та, звісно ж, із гарматним м'ясом у Росії не рахуються, і всі обіцянки лише заманлива обгортка. Добровольці бідкаються, що їх обманули і відправили одразу на першу лінію фронту, а там відбувається справжнє божевілля. За словами військових РФ, в окопах лежать поранені, яких ніхто не збирається евакуйовувати.
Мы поняли, что там что-то творится неладное. Мы вытащили раненых, которые пролежали там 5 дней, штурмовали 29 числа. Их никто не собирался забирать. Никто не сказал за них, что они там есть, чтобы мы их забрали.
Ну, звісно ж, навіщо Росії ті, хто вже не можуть воювати? Людське життя там мають ні за що. Тож і немає сенсу для них когось лікувати та рятувати. Ще потім виплати їм давай. Командири залишають трьохсотих помирати просто на лінії фронту. До речі, як засвідчили чмобіки у зверненні, тіла загиблих також не вивозять. Вони залишаються назавжди добривом в українській землі. І це теж вигода, адже потерь нет, тіл нет. Тож російські солдати тисячами залишаються зниклими безвісті, а вдови не отримують жодної копійки. Лише з однієї роти, в якій служать руські солдати, зі 110 осіб залишилось близько 20.
Мы выходим на различные штурма, на различные задачи, которые поставляют нам люди, которых мы ни разу не видели. Ведут нас на убой. Из 110 человек нашей роты осталось менее 25 человек. И каждым днем наши ребята приезжают трехсотыми, двухсотые остаются там. Трехсотые это в лучшем случае.
Та й це для російських генералів просто розхідний матеріал, адже їх годують пустими обіцянками і лише ними. Окупантам не підвозять ані їжі, ані води, і ті протягом місяця сидять без жодного забезпечення, воюють, так би мовити, за рахунок сил русского духа.
Спустя месяц, по обещанию командира роты, что нам будут везти продовольствие, еду, воду, будем раз в 2 недели отдыхать в тыловых лагерях.
Все эти обещания, это было все пустышка.
Але і це не все. На лінії фронту російські військові потерпають від своїх же, адже тих, хто чимось невдоволений, просто намагаються ліквідувати. У русських вооружённых сил вибір невеликий: або воюй і мовчи, доки не загинеш, або загинеш просто зараз за те, що відкрив рота.